Салют усім, з вами Бодя Pley і сьогодні. Так, раз, раз. Салямба. Салют усім, з вами Бодя Pley, і сьогодні у нас буде реакція на кіно напишається і на його відео, яке називається «Супермен. Огляд фільму та пояснення завершення Джеймс Ганн». Щось там ще, коротше, не зважайте. Ну що ж, нарешті вийшов перший фільм новому кіновсесвіті DC, а іменно «Супермен». Фільм уже виходив у кінотеатри, збирає купа файних відгуків і так далі. Коротше, всім все подобається. І буде інтересно, як буде розвиватися новий кіновсесвіт DC. Якщо я не помиляюсь, казалося, що то буде і смішні фільми, і страшні, з рейтингом R, і без нього. Коротше, буде видно, що... Коротше, будете бачити, що коїться з новим кіновсесвітом DC. І ось вийшов нарешті перший фільм, а іменно «Супермен». Ну що ж, давайте дізнаємося, яким вийшов фільм «Супермен» і так далі. Всім бажаю приємного перегляду і всім смачного. Ну ми погнали дивитися.
Вітаю усіх, ви на YouTube каналі Кіно Наближається. Нещодавно вийшла прем'єра фільму «Супермен», де режисером виступив дуже відомий по коміксам режисер Джеймс Ганн. Він раніше був режисером усіх частин «Вартові галактики», а
О, «Вартові галактики», боже, по суті, я обожнюю Джеймса Ганна, іменно коли він зняв «Вартові галактики». Моя сама любима третя частина, потім перша і друга частина. Не знаю, по факту, ні одна частина «Вартових галактик» не провалилася. Чи, я не знаю, Джеймс Ганн вміє знімати файне кіно. Чомусь всі кажуть, що в нього виходять якісь пусті фільми, типу Шреки і так далі. Ні. На мою думку, ні, він файний режисер і так далі. Я дуже надіюсь, що провалів у новій кіновсесвіті DC буде мало. Ну, будуть такі середні фільми або суперові. Ну, провалів я дуже надіюсь, що не буде. Дуже на це сильно надіюся. І ми побачимо суперовий початок нової кіновсесвіту DC. Вибачайте, що я неправильно кажу слова і так далі. Вибачайте.
Також другої частини «Загону самогубців». Тому і не дивно, що цього разу вийшло знову дуже якісно та цікаво. Ну а в цьому відео ми поговоримо про особливість цього Супермена та поясню завершення фільму.
Кіно наближається.
Друзі, а перед початком відео я хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де в мене виходить багато цікавих новин на всі жанри, зокрема анонси нових проєктів, трейлери та багато інших цікавинок. Тому підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі.
Чому Супермена відправили на Землю? Згадана пасхалка має вигляд відеозапису, зробленого біологічними батьками Супермена, криптонцями, відомими як Джор-Ел та Лара. Відео є посланням для Кал-Ела, в якому пояснюється загальна причина, чому Супермена відправляють на Землю. Супермен вважає, що його батьки обрали Землю місцем його призначення, щоб він міг захистити її мешканців. Показано, що це керує Кларком як у його особистому житті, так і в його героїчному житті як Супермена. Однак великий поворот посередині історії докорінно змінює це. Лиходіям Супермена на чолі з Лексом Лютором вдається проникнути до фортеці самотності. Одна з цих лиходіїв, жінка з наноботами, відома як інженер, отримує доступ до відеоповідомлення. Супермен чітко дає зрозуміти, що повідомлення від Джор-Елла та Лари було пошкоджено під час подорожі на Землю, проте інженеру вдається його полагодити. Лекс передає це повідомлення світові, окреслюючи масштабні зміни в коміксі. У Супермені Джор-Ел та Лара обрали Землю, оскільки знали, що сили Кал-Ела дозволять йому поневолити планету, знайти кількох дружин та заселити всесвіт криптонськими дітьми. У коміксах та й у більшості інших ітерацій Супермена Кал-Ела відправляють на Землю просто для виживання. Джор-Ел Лара знають, що Земля придатна для життя криптонців, пояснюючи причину відправки на планету. Супермен включає це у першу половину криптонського послання, але таємна друга половина містить темніші приховані мотиви. Як і очікувалося, така велика зміна в історії походження Супермена має великий вплив не лише на розвиток його персонажа, але й на ширший всесвіт DC. Майбутні фільми DC безсумнівно досліджуватимуть останній аспект. А це означає, що спочатку варто заглибитися в перший. Справжнє значення послання від Джор-Ела та Лари викликає у Кларка кризу віри. Перший вчинок Супермена чітко показує, що його героїчний порив випливає з першої половини криптонського послання, де його батьки кажуть йому, що він є втіленням надії. Звичайно, те, що він є надією на майбутнє Криптона, а не Землі, вражає Кларка. Лише під час відвідування ферми Кента Кларк розуміє, що його ідеали походять від Джонатана та Марти. Це дозволяє відродженому Супермену боротися проти Лютера як захисника Землі, адже саме це зробила б будь-яка добра людина з сильними моральними принципами, маючи неймовірні здібності. Однак для ширшого всесвіту DC ці зміни в походженні Супермена є цікавими. Вони на певний період у фільмі заплямують Криптон та тих, хто з ним пов'язаний, включаючи Супермена. Це може також вплинути на супердівчину, яка з'являється у фільмі. І Кларк підтверджує, що вона не проводить
Ну, я вже спойлери і так дістався, приховатися від них фактично було неможливо. Та й по суті, Хоча я пам'ятаю, я казав, що я сумніваюся, що. Я пам'ятаю, коли я робив розбір реакцію на його відео вроді, то він. Ні, то відео по а на його, і він, коротше, казав, що може появитися Супергерл. Я думав, що так не буде, і просто вона появиться в своєму фільмі. Але ні, вона появилася, і я такий, ну, з ким не буває, не вгадав, то не вгадав. Ну, спойлери то, що вона появиться, уникнути було фактично неможливо, і вже показували на Ютубі, як вона виглядає в своєму канонічному костюмі і так далі. Ну і виглядає вона прикольно, коротше, буду чекати Супергерл обов'язково у наступному році. А також будемо з нетерпінням чекати Лобо у виконанні актора Джейсона Момоа, який буде грати Лобо. Оце буде інтересно. От тільки заради Джейсона Момоа хочеться чекати Супергерл. З нетерпінням буду його чекати. І дуже надіюсь, що у Лобо буде свій фільм. Дуже на це надіюся.
Часу на землі. Щойно це зробить, людство може менше до неї довіряти, незважаючи на героїчні вчинки Супермена через послання Джор-Ела. Незалежно від того, чи це правда, очевидно, що репутація Криптона не буде доброю в майбутньому DCU. З такою значною зміною усталеного лору DC Comics виникають суперечки. Тим не менш, я вважаю, що історія походження Супермена у виконанні Джеймса Ганна змінена на краще. Причина цього полягає в тому, що Супермен Ганна відрізняється від інших ітерацій. Основа цієї версії Супермена полягає в тому, щоб бути добрим у світі, який вважає ці цінності старомодними. Супермен досліджує, як його центральний персонаж втілюватиме ці цінності, незалежно від того, що відбувається навколо нього, що подвоїться в ретро-версії історії про походження Криптона, демонструючи, що навіть його біологічні батьки були готові на злі вчинки заради власної вигоди, такі як поневолення землі та незліченних жінок, лише для того, щоб Кал-Ел міг відтворити Криптон. Це послання чітко пронизує світ. Не лише люди, такі як Лекс Лютер та його послідовники, будуть чинити темні речі, а й інопланетяни з надздібностями. Дві істоти, яких Кларк вважав символами надії та оптимізму, насправді також вважають ці речі безглуздими. Однак, як допомагають Ма та Па Кент усвідомити Кларку, він цього не робить. Саме вибір Кларка та його дії роблять Суперменом і понад усе хорошою людиною. Ця суть тематичного послання Супермена, і ретcон Криптон цьому сприяє. Супермен у DCU не задовольняється тим, що є втіленням надії з чужої планети, яка тепер зруйнована і не має жодного зв'язку з Землею чи її мешканцями. Натомість Джеймс Ганн створив Супермена перш за все людиною, яка бореться за те, що правильно та гідно. Зміна Криптона є типовим прикладом цього та підкреслює ідею про те, що Супермен має бути героєм, за яким варто слідувати, через його готовність протистояти злу, незалежно від того, хто його втілює.
Хоча різке відхилення від типових історій про людину зі сталі може бути суперечливим, воно дозволяє центральному посланню Супермена по-справжньому здійснитися. Що стосується пояснення фільму, то тут також можна багато чого розповісти. Як раніше натякав Ганн, у фільмі про Супермена не відбувається жодної поганої речі, в якій не було причетного Лекса Лютора у виконанні Ніколаса Голта. Кінцівка Супермена пов'язує все це разом, пояснюючи повний масштаб плану лиходія. Замість того, щоб використати дії Супермена для поділу Джарханпура, Лекс розпочав війну, щоб убити Супермена. Лекс привів молот Буравії, який виявився переодягненим Ультраменом. Окрім міжвимірного імпета, кожна загроза в Супермені пов'язана з планом Лекса Лютора вбити людину зі сталі через ревнощі. Ультрамен імітував буравійський акцент, щоб створити враження, що країна мститься за те, що Супермен зупинив війну. Лекса Лютора відправляють до Бель-Ріф, але чи залишиться він там? Лекс Лютор не мав проблем зі знищенням Метрополіса, якщо це означало вбивство Супермена. Зрештою, йому доводиться розплачувати за свої злочини завдяки команді The Daily Planet та Ів Тешмахер, останній колишній дівчині Лекса. На задньому плані селфі, які вона надіслала Джиммі Олсену, були карти, контракти та інші дробиці про плани Лютора. Після того, як газета Daily Planet викриває незаконні дії Лекса, лиходія беруть під варту. Його відправляють до Бель Ріф, важливої в'язниці з коміксів DC, яка вже дебютувала в DCU до появи Супермена. Бель Ріф – це в'язниця, звідки Аманда Воллер, яку зіграла Віола Девіс, завербувала Creature Commandos для мультсеріалу.
Так.
Хоча Лекса Лютора, можливо, і відправили до в'язниці наприкінці фільму, мало ймовірно, що він там залишиться. Можливо, він і не здобув перемоги, але Супермен показує, наскільки Лютор розумний і винахідливий. Це робить його тим, хто може опинитися пов'язаним з таємною командою Аманди Воллер. Флег старший, який знімається у Супермені, ще один цікавий зв'язок. Зв'язок Ріка Флега старшого з першим проектом та майбутнім DCU. Супермен пропонує кілька сюрпризів, зокрема інтерв'ю про Супермена, в якому з'являється миротворець у виконанні Джона Сіни. Персонаж незабаром повернеться у серпні у другому сезоні
Ні, обов'язково треба подивитися. І Миротворець, перший сезон, серіал Creature Commandos, Супермен обов'язково, коли він вийде в файному якості. І другий сезон Миротворця обов'язково треба подивитися новий кіно Всесвіт DC. Обов'язково. Аби не запутатись і так далі.
Де він зустрінеться з Ріком Флегом старшим у виконанні Френка Грілло. Останній є батьком оригінального Ріка Флега, якого вбив миротворець у старому кіновсесвіті. Флег був одним із головних героїв анімаційного мультфільму Creature Commandos, першого проєкту DCU. Він повертається у Супермені як один із урядових чиновників, який дозволяє Лексу Лютеру взяти Супермена під варту. Зрештою, Флега попереджають про те, як мета-люди тепер встановлюють правила. У другому сезоні Миротворця є банда справедливості, тому це питання варто дослідити далі.
Пояснення нового складу Банди справедливості. Супермен, можливо, і був у центрі уваги першого фільму DCU, але він був не єдиним супергероєм, який у нього з'явився. Джеймсу Ганну здавалося важливим показати, що це був світ, у якому він жив, що відображалося у вступному епізоді, фресках та задньому плані тощо. Банда справедливості відіграла в цьому аспекті величезну роль. Команда, створена Максвеллом Лордом, розпочала свою діяльність зі складу, до якого входили Зелений ліхтар у виконанні Натана Філіона, Містер Теріфік у виконанні Еді Гатегі та Яструба у виконанні Ізабели Мерсед. Супермен довірив їм свою таємну особу та боровся пліч-опліч з героями, але він не був членом Банди справедливості. Після того, як його врятували, Супермен, Містер Теріфік та Лоїс Лейн Метаморфо Ентоні Керрігана приєдналися до Банди справедливості, щоб зупинити армію Боравіан від вбивства кожного громадянина Джарханпура на кордоні. Спочатку неохоче Гай дозволяє Метаморфу приєднатися до команди, коли каже, що йому подобається назва Банди справедливості, з якою всі інші насміхалися. Зрештою, після того, як Метрополіс було врятовано, а Лекса Лютера відправили до в'язниці, Джеймс Ганн познайомив нас з Супердівчиною. Фільм «Супердівчина» з Мілі Алкок дебютує в кінотеатрах 26 червня 2026 року. Її камео чітко налаштовує фільм, оскільки пояснює основну історію коміксу, на якому базується фільм «Супердівчина». Супердівчина має зовсім інший характер, ніж Супермен. Вона більш розкута та безтурботна, тоді як він більш стриманий та відповідальний. Виявилося, що Супердівчина є справжньою власницею Крипто, а Супермен просто доглядав за собакою свого двоюрідного брата і прибув п'яним, незважаючи на свою криптонську фізіологію. Це тому, що вона чіркувала на планеті з червоним сонцем. Червоне сонце послаблює її сили, дозволяючи супердівчині відчувати наслідки алкоголю. Такий спосіб життя є ключовим для подорожі Кари в коміксах «Супердівчина. Жінка майбутнього». Джеймс Ганн розповів, що Супердівчина – це повний безлад у DCU, що пов'язано з її набагато складнішим минулим, ніж у Супермена. Так, це вона. Вона в жахливому стані. Я маю на увазі, що, як ми дізнаємося, у неї було зовсім інше минуле, ніж у Супермена. Набагато складніше минуле. Він отримав чудове виховання від цих двох батьків, які любили його, а її минуле зовсім іншим, тому вона і стала такою. Фільм «Супердівчина» 2026 року детальніше дослідить, як особистість та передісторія героїні пов'язана в DCU. Хоча Супермен і Супердівчина не часто зустрічаються разом у фільмі, оскільки вона з'являється у фортеці самотності в самому кінці, майбутні проекти DCU після Супермена матимуть багато шансів зробити це. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати.
Ну що ж, ось таке ось вийшло відео про Супермена. Інтересно було почути його думку і так далі, пояснення кінцівки і так далі. Ну що ж, на цьому буде все закінчувати. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайки і пишіть в коментах. Ну а на цьому буде все. З вами був я, Бодя Pley, і всім до скорої зустрічі, і всім па-па-па-па. І слава Україні, героям слава!